Тиждень випробувань позаду.
Тиждень випробувань попереду.
А тепер час трохи видихнути та згадати.
Найпекучіші новини цього тижня.
Мене звати Кирило Ганін, а малишку поруч Ірина Сопонару.
Як кажуть артилеристи про наші новини, вогонь! На Росії випустили власний айфон. Де для цього був вкрадений айфон, поки не уточнюється.
Цей день настав. На Росію повертаються табори.
Щось новеньке. Малюванням червоних ліній зайнялися країни НАТО.
И этот день победы гвинейцами пропах. А тепер неочікувана новина від НАТО.
О Боже, нас е, нарешті взяли в НАТО?
Ні-ні, я сказав неочікувана, а не фантастична. Країни НАТО визначили червоні лінії.
Для відправки військ Альянсу в Україну.
Як то кажуть, не пройшло і трьох років.
Ну, міжнародний конфлікт вийшов на новий рівень.
Тепер Росія та НАТО вже почали мірятися червоними лініями.
Ну, Кирило, ну це величезний успіх. Ти тільки уяви, який величезний шлях пройшла старенька Європа від е, висловлюємо глибоке занепокоєння до вже визначаємо червоні лінії.
Перша визначена червона лінія – це втручання у війну третіх сторін, зокрема Білорусі. Тобто розміщення ядерної зброї на своїй території, надання плацдарму для наступу на Київ, підтримка зброєю агресора та інспекція військ зі шпіцом Умкою на руках недостатньо?
Так. На жаль, сміливість НАТО залежить від хоробрості наших воїнів.
Змогли Зе Се У утримати фронт без західної зброї?
І лише тоді цю зброю вирішили нам надіслати.
Тобто червона лінія – це втручання у війну Лукашенка? Що ти, картопляна вирізка з вусами? Чо мовчиш? Чо не нападаєш?
Кирило, а що ти робиш?
Пришвидшую відправку військ Альянсу в Україну. Мапу принести, щоб нагадати чотири позиції? Коли вже вуса під Гітлера будеш робити, а?
Складне питання. Тепер у Григоровича з'явився офіційний відмаз перед Путіним не гнати на забій в Україну білоруську армію.
Ну что, девчата, на дискотеку?
Або вусатий все ж розчохлиш цар бульбу та рипнешся на НАТО?
Я, конечно, не идиот. Нам не нужны никакие столкновения, тем более войны.
А якщо Путін не залишить вибору?
Русский человек – это человек, который вот не глядя рубашку рванет и пойдет.
Белорус, он такой хитрее.
Ще одна червона лінія для НАТО – це провокації Росії проти країн Балтії, Польщі і напад на Молдову.
Коротше кажучи, НАТО почало спойлерити задуми Кремля.
А цей період можна назвати «Холодна війна». Епізод другий «Гонка червоних ліній». Нарешті кремлівські оновили бази свого Ем Ве Ес.
Бо до цього в розшуку з наших були тільки Степан Бандера та Володимир Зеленський.
А того тижня у список, в якому хотів би опинитися кожен українець, також потрапили Данілов, Порошенко, Аваков, Гройсман.
Шалом! Вас вітають неонацисти з Одеси.
Напевно, на Байдена все спихнути не виходить. Тому вже Гройсмана звинувачують за те, що в Читі немає гарячої води,
Данілова за паводок в Оренбурзі.
а ось Порошенка за те, що палить кнопки в ліфті в Москва-Сіті.
Він і сам міг попросити оголосити його в розшук, як і Зеленського, суто аби ні в чому нікому не поступатися. І поки від цієї новини Гройсман та Аваков прямо розправили плечі, бо хоча б хтось нагадав про їх існування.
Десь тихо плаче, забутий навіть ем ве ес Росії Яценюк.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ні, ну правда, кацапи вже не знають до кого і до чого причепитися. Додайте вже Тараса Шевченка, який почав називати москалів москалями.
Ще до того, як це стало мейнстрімом.
Чи небезпечного українського рецидивіста Капітошку. Саме він відповідає за підтоплення російських міст. Та можна вже і Ітана Ганта, який підірвав Червону площу у фільмі «Місія нездійсненна».
І грибника Петра Івановича, який мочився на Росію через державний кордон.
Слухай, а ти не в курсі? А пса Патрона теж в розшук подали?
Ні, а що?
Просто уяви, як слідчі будуть ходити по дворах і нюхати попи всім Джек Расселам. На так званій Росії пройшов парад Побєди.
Якщо порахувати, скільки техніки вже зруйновано, то він дійсно міг лише тільки пройти.
Все одно якось дивно виглядає. За два роки побєд нема, а парад є.
Серед почесних гостей президенти Гвінея Бісау та Лаоса. За традиційними стаграмами фронтових ветерани згадували легендарний перший Гвінея-Бісауський фронт та відому битву за Лаос.
А чого саме Гвінея Бісау?
Ну як ж? Вона же сильно вплинула на результати Другої світової. А може, тому що основна стаття доходів цієї країни – наркотрафік.
А, швидше за все, президент Гвінеї Бісау привезе з собою пару кілограмів В В П своєї країни.
пять килограмм кокаина.
Просто іншого способу підбадьорити цей похмурий захід я не бачу.
Безсмертний полк на Росії скасували.
А крінж – ні. До Дня Побєди там випустили смартфон «Побєда» вартістю п'ятсот дев'ятнадцять тисяч рублів.
Або в перекладі на нормальні гроші понад п'ять тисяч доларів.
Це справді побєда над здоровим глуздом. Американський імперіалістичний смартфон засунули в музичну труну, начепили колорадську стрічку і продають лохам з баблом.
Браво! Саме за це діди воювали.
Ну, втюхати айфон вартістю тисячу двісті доларів за п'ять тисяч доларів, просто додавши туди всього лише георгіївську стрічку, зірку та футляр – це побєда.
Сума була в доларах.
Може, це новий тренд? Тепер розбити на Росії новий айфон вже не модно. Треба його ще й зґвалтувати.
Я вже бачу, як десь у труні зараз під Катюшу перевертається Стів Джобс.
Боже, яке кончене!
У цього телефону великий обсяг пам'яті, тому туди влізуть усі фотографії безсмертного полку.
Ти що, за нами підглядаєш?
В цьому телефоні немає ні інтернету, ні вайфаю, ні блютуза, ні майбутнього. Все як в Росії.
На відео людина робить презентацію в рукавичках.
Мабуть, не хоче безпосередньо торкатися цього лайна. У росіянців продовжується френдлі фаєр.
У російському Чебаркулі, і це реальна назва міста, а не випадковий набір літер,
Так званий ветеран так званого С В О вбив ветерана Чеченської війни.
щоб побити ветерана Чеченської війни, до цього він переміг ветерана Другої світової.
Ось він, горець по-кацапськи. Серед ветеранів повинен залишитися лише один.
Тому втрати Росії у Чеченській війні знову почали зростати. Депутатка партії «Єдина Росія» поскаржилася на нестачу рук і запропонувала влаштувати трудові табори для росіян, які не працюють.
Тільки табори виховують в нації дисципліну, покору та любов до родини.
Це доля.
Росіянці, до носіння лаптів та кріпосного права залишилось кілька років.
А, ви про це лайно з проросійськими наративами.
Окупанти пишуть про перше застосування українських морських дронів «Магура В п'ять» з ракетою класу «Повітря-повітря».
Я б сказав, що це не перше застосування, а рекламна акція, маленький пробник.
І з кожним разом ці поставки все більші і більші.
А, а що таке? Так не можна? Так не чесно?
Росіянські льотчики вже почали говорити: мамулечка, треба звалювати.
Незабаром з'явиться нова філософська загадка.
Що на дні Чорного моря було раніше – росіянський моряк або льотчик?
Виходить, тепер наші морські дрони знищуватимуть не лише морські цілі, а ще й повітряні.
Ну, що тут сказати? Ці ракети класу повітря-повітря, клас-клас.
А зараз новини із розряду «Хоч стій, хоч падай». Тому ми і присіли.
Виявилося, що нелегітимний справді проводить багато часу у холодильнику.
Але, на жаль, це не морг, а всього лише кріокамера у його замку в Геленджику, де диктатора короткочасно охолоджують температурою мінус сто десять градусів.
Вважається, що така процедура продовжує молодість організму.
Ну, тепер зрозуміло, звідки такий кашель.
Прикро, це ж якесь падло щоранку відкриває той холодильник. Ну забудь просто один раз відкрити, і легше всьому світу стане.
Виключно в медичних цілях, клянусь.
Знаєш, те, що воно трохи відморожене, я і не сумнівався.
Трохи.
Ну так, трохи відморожене, трохи притрушене, трохи прибите, трохи ботоксом обколоте, а все разом.
Боже, яке кончене.
Але в кріокамері ключове слово «камера».
Тож нехай поступово звикає. Спочатку це кріо, а потім і звичайна, металева. Да, да, нарешті є! Хоч якась із цілей С В О стала більш-менш зрозумілою. Не віддати нікому ані граму свого цукру.
Уряд Росії заборонив вивозити з Рашки цукор.
Принаймні в цьому більше сенсу, аніж в денацифікації.
І щоб росіянин був слухняним, тепер він все має робити за цукорок.
Я вже бачу цей лозунг на рашці.
А ти за нього бився в магазині, щоб із країни вивозить?
Ні цукру назад вивозити заборонено. Але возити не заборонено. Тобто,
Абсолютно вірно. Вже скоро ми побачимо туристів, які з Єгипту везуть повні валізи стіків з цукром.
сподіваємося, це лише початок усіх заборон на вивезення товарів.
І з нетерпінням чекаємо нові відео про битву за цукор. Це не вівці, але теж підійде.
Директор одного з російських зоопарків передав окупантам на фронт павичів.
Таким чином, директор зоопарку хотів скрасити бойові будні солдатів.
Ну, я думаю, у нього все вийшло. Адже російські солдати навряд чи колись їли павичів.
Я так розумію, мавпа з гранатою – це вже не анекдот.
Це вже наступний подарунок від директора російського зоопарку.
В том, в том числе.
Кирило Олексійович Буданов відкрив пляжний сезон у Криму.
На окупованому півострові був знищений російський катер «Мангуст».
Хто там грає в морський бій, зробіть собі помітку.
Вітаємо В М С Росії з отриманням першого в світі підводного катера.
Це був найепічніший бросок мангуста на той світ.
Звичайно, назвати катер «Мангуст» – це те ж саме, що назвати танк «Окунь» чи літак «Видра».
Але ми раді, що тепер в Криму з'явився новий атракціон. Катаєшся собі на катері, а потім бац! І на концерті Кобзона.
Вроді й приятно, бо дуже мило.
Виявляється, що російський диктатор та вбивця той ще серцеїд.
Путін годував екс-прем'єра Італії Берлусконі власноруч вирізаним серцем щойно вбитої косулі.
Про це розповів екс-сенатор партії Берлусконі, додавши, що після побаченого Сільвіо сховався за деревом і його знудило.
Залишилось тільки додати у відому хвалебну пісню рядок «Владимир Путін молодець, сердець косулиних едец».
Кріокамери, серця свіжо вбитих косуль. Як же ця тварюка намагається ще хоч трохи пожити?
Цікаво, а під яким соусом це потім Путін подав своєму гостю?
Та під звичайним. Буцімто косуля розмовляла українською, сама хотіла напасти на мисливців.
Цього тижня було багато гарних дат.
Десять років Азову.
Десять років страху окупантів перед одним з найбільш підготовлених та вмотивованих українських підрозділів.
Наші вітання та слова подяки великій родині Азова. Ви приклад для всієї нації.
Окремі наші слова підтримки родинам військовополонених.
Шановні глядачі, підтримуйте їх своєю участю на акціях підтримки військовополонених. Свободу захисникам Азовсталі,
Також ми вітаємо українські сухопутні війська.
які шостого травня відзначили День піхоти.
Українські міста та села звільняють не ракети, снаряди та дрони, а саме вони – піхотинці.
Вітаємо кращих з найкращих. Бажаємо здоров'я та наснаги бити ворога так, як це вмієте лише ви.
Хай під вашими ногами буде лише вільна, незалежна українська земля.
Шана та подяка вам від усього серця.
Від всіх сердець, які ви бороните.
Слава Україні!
Героям слава!